1, 2, 3, 4.
Привіт! Маша Єфросиніна перестала спілкуватися з Юрієм Горбуновим, а Регіна Тодоренко в день обстрілів рідної Одеси викладала веселі фоточки з відпочинку. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Неймовірна новина. Маша Єфросиніна не спілкується з Юрієм Горбуновим. І це стало особисто для мене шоком. Справа в тому, що всі знали, що Єфросиніна і Горбунов довго разом працювали і потім навіть дружили. І багато вони спілкувалися родинами, Юра навіть ходив до Маші на інтерв'ю. І ось коли виник скандал, в якому присутній Горбунов, серіал «Інгулець» і 33 мільйони гривень, Маша зізналась, що для неї Юра перестав існувати ще в 2021 році. Через що саме колишні друзі посварились, поки невідомо, але у Маші зараз досить складний період, адже її чоловік Тимур Хромаєв продовжує проходити службу у ЗСУ. І, як зізнається сама телеведуча, у них зараз непрості стосунки. Хотів би запросити Машу на інтерв'ю. От, друзі, вам би було цікаво його подивитись? Напишіть в коментарях. Днями у боротьбі з парашкінськими виблядками загинув скрипаль Давид Якушин. Він у перші дні повномасштабного вторгнення став на захист держави. І, попри все, Давид не залишив скрипку і міг навіть грати на сході України. Мама героя Оксана Якушина розповіла, що її син пішов воювати 25 лютого 2022 року. Його підрозділ виконував завдання на різних ділянках, в тому числі і на Східному фронті. І Оксана Якушина показала останнє листування з сином, де він розповідає, що бачив у тепловізор мишу та зайчика. В Київській муніципальній академії музики імені Глієра, де навчався скрипаль, написали, що він був випускником відділу струнних інструментів і завершив навчання тільки у липні 2022 року. Далі, друзі, неймовірна новина. У США вийде новий сезон шоу «Холостяк». І головним героєм буде 71-річний ресторатор. Канал ABC в прес-релізі зазначає, що, цитую, 71-річний чоловік став першим золотим холостяком, демонструючи, що любовні історії, як і багато інших речей, з віком стають лише кращими. Ну, а цей от мужчина, він живе у будинку своєї мрії на березі гарного озера в Індіані. Ну і телеканал говорить про те, що новий герой шоу, а далі знову цитата, часто влаштовує барбекю, грає в пілкбол, вболіває за свої улюблені спортивні команди, катається на квадроциклах і проводить час з друзями і сім'єю в ресторанах і місцевих притонах.
Цікаво, так написано було. А ще канал заявляє, що учасниці нового шоу мають життєвий досвід і надію на іскру, яка запалить майбутнє, сповнене нескінченних можливостей. Так, я так думаю, що у Іво Бобула не все так втрачено. Іво Васильович, welcome to новий сезон «Холостяк» в Україні. Камалія разом із чоловіком, пакистанським мільярдером Мохаммадом Захуром та дітьми повернулася до України. Співачка опублікувала фото, на якому позує з дев'ятирічними доньками Арабелою та Мірабелою на тлі потягу Укрзалізниці. Дівчата навчаються у Лондоні, але, за словами Камалії, дуже сумують за домом, тому тато вирішив зробити їм сюрприз і привезти до Києва. Ну і до цього Камалія разом з родиною деякий час відпочивала в Іспанії, в курортному місті Пальма де Майорка. І я так розумію, що про жодне розлучення вже не йдеться. І дуже хочеться про все розпитати у Камалії, але поки від інтерв'ю вона відмовляється. Ну і, до речі, щодо інтерв'ю. У мене на каналі вже у вівторок вийде інтерв'ю Слава Плюс зі співачкою Тонею Матвієнко. В цьому інтерв'ю ми говорили про багато чого і про те, чому співачка досі вважає себе некрасивою, а також про дитячі травми. А ще я поговорив з мамою Тоні, Ніною Митрофанівною Матвієнко, і вона теж розповіла багато цікавих подробиць з їхнього спільного побутового життя. А ще трохи поспілкувалися з чоловіком Тоні, Арсеном Мірзояном, тому вийшло таке собі сімейне інтерв'ю. Підпишіться на канал, щоб не пропустити цей випуск. Співачка Анна Трінчер закликала перестати шеймити людей, які звертаються до пластичної хірургії і щось змінюють у своїй зовнішності. Мовляв, це їхнє тіло і їхня справа. Співачка зауважила, що якщо хтось відчуває потребу підкоригувати недоліки, аби відчути себе щасливим, то це варто тільки підтримати. Ну і крім того, Трінчер нагадала, що і сама минулого року наважилася збільшити груди і зараз отримує насолоду від свого віддзеркалення і впевненості в собі. Зірку не турбують навіть маленькі шрами, які залишилися після операції, адже вони їй нагадують про сміливість, так каже сама Аня Трінчер. От як ви ставитесь до пластичних операцій, особливо от в такому віці, як Трінчер? Я нагадаю, що їй 21. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Шоу «Голос країни» зніматиметься у Польщі. Я говорю про українське шоу, і справді новий сезон вже знімається у Варшаві. Продюсер обіцяє, що це буде міжнародне шоу.
Наскільки я знаю, то знімальна команда складається частково з українців і поляків. І, до речі, поляки говорять про те, що зніматимуть це все безкоштовно. Але поки для мене не зрозуміло ось що. Виходить, що українським хлопцям виїжджати заборонено, правильно? А відповідно, це виходить так, що у шоу будуть брати участь одні дівчата? Чи все ж саме зі сторони поляків будуть хлопці? Поки на це запитання у мене немає відповіді, але хочу у вас питатися. Ви будете дивитися новий сезон «Голосу»? І як вважаєте, на часі взагалі такі шоу? І ще трохи про 1+1. Телеведучий ЄГОР ГОРДЄЄВ потрапив під обстріл в Одесі. Саме під час останніх прильотів, коли постраждав Спасо-Преображенський собор, Єгор був у місті Герої. Ведучий приїхав на волонтерський захід напередодні і оселився в готелі біля порту. Ведучий каже, що спати вночі не вдалося, а зранку вийшло зайти у Спасько-Преображенський собор та зробити фото, як з параші зруйнували цей храм. Служителі храму дуже мовчазні, каже Єгор, і не готові спілкуватись, а комунальники радіють, що живі. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний привітав дружину Олену з днем народження. Хоч ця новина не стосується шоу-бізнесу, але все одно хочу її розповісти, бо навіть під час воєнних дій кохання продовжує жити. Далі цитата. «Уявити не можу, скільки потрібно терпіння, мужності і мудрості бути поруч зі мною. Навіть тоді, коли я не вірив сам собі, ти вірила в мене і підтримувала. Все, що в мене є, і все, чого я досяг, це ти. Дякую тобі за повітря, за серце стук, за мрії, які дійсно збуваються. З днем народження, кохана». Саме так привітав Валерій Залужний свою дружину з днем народження. І це прекрасно. А звання «Чмоня тижня» вже не вперше у нашому шоу отримує Регіна Тодоренко. В день, коли Параша вчергове обстріляла Одесу, рідне місто Тодоренко, Регішка разом зі своїми дітьми і чоловіком Топашкою ніжилися під турецьким сонечком і весело стрибали в водичку. Ну і, звичайно, Тодорюшка не забула все це показати у себе в соцмережах. Пам'ятаєте, як Регіна нещодавно говорила, що дуже хоче повернутися до Одеси і паралельно цинічно викладає свій відпочинок саме під час прильотів. Регінка, твоя поїздка в Одесу далі, ніж машина Ілона Маска в космосі. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал і не пропустіть у вівторок інтерв'ю Слава Плюс з Тонею Матвієнко. Ну а минулий випуск новин і інтерв'ю з Ігором Кондратюком дивіться ось тут через 3, 2, 1.